Дивна ситуація трапилась в мене на роботі. Привіт, народ. Е, Коротше, справився трошечки раніше на роботі. На десять минут все поприбирав, там приготовив. А у нас, виходить, парадні двері закриваються раніше, і весь персонал виходить через задні двері. А ключі від задніх дверей знаходяться в шефині. Ось. Я вже справився, ти йду до шефині е, попросити ключі. А вона знаходиться в другому кінці коридора в кафешці, а я з іншого кінця коридора виходжу. І вона з кимось балакає, з якимось чуваком, я не знаю. Я починаю йти, і ти кажу їй, типа, ну дайте ключі, я хочу уйти вже. Вона, паралельно балакаючи, е, достає ключі і швиряє мені на пол. Ну, не те, що швиряє, а отак прокат, як боулінг, кидає ті ключі. Е, Я такий думаю, блін, ніфіга собі. Піднімаю ті ключі і думаю, блін, що, що це за фігня, знаєш. Мені якось трохи неприємно стало це, але я почав роздумувати, поки ніс ключі, поки відкривав двері. Думаю, блін, ну може це для них нормально, для норвежців, я ж не знаю основательно їхню культуру туди-сюди. Знаєте, це може бути таке, як в африканській культурі, в деяких племінах, якщо тобі плюнули в рило, то це не знак неуваження, це наоборот тебе благословляють і желають удачі. Думаю, може це так само, може це для, для них норма, може це по-дружески отак кидати предмети. Ось. Ти, коротше, щоб перевірити цю теорію, я відкрив двері і так само швирнув її обратно ті ключі. <laughs> Ось я собі думаю, якщо це в норму, то вона так само нормально це восприйме по-дружески. А якщо це якесь аля зверхнє ставлення, ну вона пойме, що буде ответочка, я не буду це ковтати, скажімо так. І що цікаво, я помітив далі, що вже ключі, коли якраз докоталися до її ніг, вона на них тако подивилася, але не підняла відразу. Я, ну, звісно, я не став чекати, поки там підніме туди-сюди. Я попрощався, сказав ха det bra, до завтра і уйшов. Вот. Но як показалось мені, можливо, я помиляюся, їй не дуже сподобались такі дійства. Я, я прихильник такого поняття, що будь-яке начальство, яке б воно високе не було, вони до своїх підчинених, до своїх робітників має ставитись з повагою, не має бути якогось верхнього ставлення. Я цього поняття буду притримуватись е, навіть ціною своєї роботи, тому що лизати сраку і прокладати собі шлях от такого, е, позитивного, позитивних відносин з начальством е, ціною свого достоинства я не збираюся. Тому питання до вас. Уволять мене завтра чи ні? <laughs> Я жартую, звісно. Питання до вас наступне. Як ви думаєте, це норма для них така поведінка, чи це вже щось з розряду якогось зверхнього ставлення? Можливо, ви стикалися з якоюсь подобною ситуацією на роботі в себе чи в повсякденному житті, от іменно з норвежцями? Що ви скажете по цьому поводу?